У Полтаві тридцять першого березня відзначили сто п'ятдесяту річницю з дня народження громадського та політичного діяча, учасника боротьби за незалежність України в двадцятому столітті Миколи Міхновського.
Сьогодні на державному рівні відзначається сто п'ятдесятиріччя від дня народження ідеолога українського самостійництва Миколи Міхновського. Його недарма називають апостолом української державності. Це особистість, яка сформулювала ідею державної незалежності. Микола Міхновський чітко сформулював ідею єдиної самостійної соборної держави від гір Карпатських по гори Кавказькі. Микола Міхновський автор документу, який називається «Кредо молодого українця». Він автор маніфесту «Самостійна Україна», в якій є сформульовано цю ідею державної незалежності України.
Захід провели біля будинку Русових на Воскресенському узвозі, біля меморіальної дошки, встановленої на честь Міхновського. Адже саме в цьому будинку дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятисотого року він вперше зачитав брошуру «Самостійна Україна».
Він наш земляк, він народився на Полтавщині. За тим адміністративно-територіальним поділом це була Полтавська губернія. Його родина була теж тісно пов'язана із нашим містом. Тут вчилися в духовній семінарії його племінники, небожі Володимир і Олександр. І практично всі представники такої великої священницької родини Міхновських, вони проходили через цей навчальний заклад.
Депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай каже, сьогодні важливо популяризувати державотворчі ідеї Миколи Міхновського.
То мене завжди радували щирі українці і ті українці, які мають свою думку і не залежать від думки інших. Та людина, яка має силу, має волю, має мужність в деяких моментах, навіть не дивлячись на кон'юнктуру, казати те, що вона думає. І навіть, навіть та ситуація з Короленком, яку я, наприклад, почитав, вона, ну, досить доволі мене надихає. Я розумію на той час, які це були величини, і як ця людина своєю думкою могла надихати молодь того часу на все українство. І у нас відбувається зараз все те саме, і просто не вистачає таких людей. Тому, я думаю, цей захід, той, який ми сьогодні робимо, він дуже важливий для того, щоб донести в першу чергу нашому підростаючому поколінню, що наші люди – це мужні, щирі та вільні.
А голова Полтавської просвіти Микола Кульчинський наголосив, обов'язок полтавців зробити в цьому будинку музей, аби вшанувати пам'ять як родини Русових, так і Міхновського.